Всім привіт! Це я знову з вами Андріана, і сьогодні у нас свято Миколая. Ви всі того свята чекали, і він настав. Сьогодні я вам буду показувати, які подарки мені приніс Святий Миколай. Поїхали! Святий мені Миколай приніс такий чехол, він фіолетовий на iPhone 4 S. Далі він приніс мені такий годинник, ну, це така коробка. Вот такий годинник. Він такий золотий, такий прикольний. Навіть тут правильна година вже, коли я його випхала, вже була. Тут замість 10, 11 і 3 такі зірочки. Він мені дуже подобається, такий золотистий, тут такі квіточки. Далі. Миколай мені подарував хну. Якщо ви не знаєте, це такий, як вам пояснити, це така глина, що малюється на руки, на ноги, потім засухає, її здираєш і залишаються такі малюнки. Навіть тут можна побачити. Вот. Хна. І такі папірчики, тут малюєш малюнок, і він на руку відбивається. Бант, киця і метелик. Далі. Теплі тапочки. Я їх теж замовляла. Ці всі подарунки, що в мене є, я їх замовляла, і він мені приніс. Такі теплі тапочки, такі няшки. Ай, падає, падає. Далі. Миколай приніс такий халат. Ну, він такий, як всі, але він має замок, він дуже прикольний. Я його розпаковувати не буду, тому що важко складати. Далі. Такий рік-рок, Fast-Food. Я його також замовляла. І він мені приніс. Тут такі малюнки, що тут можна робити піцу, бульбу фрі, сосиски, там чікенси. Все, що забажаєш. Тут у нас пластилін. Ну і всередині, я не знаю, ну також може є. Вот. Тут пише зверху набір для ліплення. В наборі дві баночки з масою для ліплення 56 грам, дві формочки, один шприц, одна підставка для форми, один шпатель для піци, два картонні коробки, одна качалка, ніж, шпатель. От такий. Дуже сподобалося, я вже його так хочу відкрити. Перше хотіла зняти відео, я проснулася, ми навіть до школи не йшли, хіба їхали в театр. Не дуже хотілося, але прикольно. Далі, ну як особисто, цукерки, мандаринки, там дуже їх багато, я навіть ще нічого не їла. Одну, якщо чесно. Оці всі подарки, що мені приніс Миколай, я дуже рада. Чекала цього дня всі ті подарунки, що він мені приніс. Я їх зараз буду всіх розпаковувати, ну я розпаковувала, але ще я хотіла, щоб вони трохи побули. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, не сподобалось, ставте дізлайки. Підписуйтеся на мій канал. Всім па-па!